Доброго вечора, ми з України. Друзі, п'ятниця, вечір, і я знову радий вітати вас на нашому YouTube-каналі. Запрошую вас приєднатися до перегляду чергового випуску інформаційно-комунікаційного проєкту «Український світ». Радий бачити на нашому каналі і наших давніх друзів, і нових підписників. І будемо говорити сьогодні про актуальні теми тижня, що минає. І, безперечно, найважливішою із них є український наступ чи український контрнаступ на сході і півдні України. Ми всі із затамуванням подиху спостерігаємо за завзяттям наших Збройних сил, за звитягою наших воїнів, за героїчними визволеннями наших населених пунктів і віримо, що скоро велика українська перемога буде абсолютно реальною. Ми зможемо повернути свої території, вийти на наші кордони, і тоді весь український світ буде святкувати велику українську перемогу. Але, товариство, для того, щоби остаточно перемогти цей руський мір, цю російську військову імперську атаку, ми повинні чітко розуміти, що український військовий наступ на сході і півдні України обов'язково потрібно посилити великим українським наступом у різних куточках всієї планети, всього світу. Що мається на увазі? Мабуть, ви помітили, останні дні, останні тижні почали відкриватися консерви. Ворожі консерви, ті, які роками, десятиліттями, напевне, утримувалися у різних країнах, як Європи, так і всього світу, нашими ворогами, агресорами, представниками Російської імперії сучасної. Тобто, отримавши по зубах від Збройних сил України, вони вирішили спробувати відігратися на міжнародній арені, на міжнародному рівні і почали організовувати такі собі мітинги, так би мовити, за припинення бойових дій на території України, особливо натискаючи на економічний важіль, на економічну педаль, тобто зима близько, <laughs> морози, холоди, потрібно домовлятися, потрібно шукати компроміс і таким чином, даруйте за тавтологію, заморожувати конфлікт. Так? Ми бачили, що на вулицях багатьох європейських міст, наприклад, на вулицях Праги, відбулися такі достатньо масові заходи, на яких вийшли, так би мовити, ті, хто підтримує примирення на даному етапі, а це і є ті законсервовані агенти Кремля, які нарешті за багато років, за багато тисячоліть змушені себе відкрити. І я думаю, що спецслужби європейських країн повинні обов'язково звернути увагу на те, що зараз відбувається на їхній території, бо це вже ми бачимо очевидні провокації проти України, проти українського світу, проти нашої перемоги, зрештою. І це дуже важливо не упустити цей момент, як на мене, тому що мусимо бути відвертими. Останнім часом, наприкінці літа чи на початку осені, відчутний такий певний спад української громадської активності, він, напевне, є об'єктивним. Але от на противагу ми не маємо давати жодної слабинки, товариство. Ми не маємо ні на день, ні на хвилину, ні на мить розслаблятися, так як не розслабляються наші воїни, наші представники Збройних сил чи тероборони, які зараз на нулі, які зараз борються за нашу державу в прямому розумінні цього слова там, на півдні і сході, які організовують цей український наступ. Ми так само не повинні розслаблятися і в тилу, і в тих поселеннях, в тих країнах, де проживають і активно діють українці. Тому нашим першим ключовим меседжем, першим ключовим посланням сьогоднішнього нашого випуску є звернення до представників громадських організацій, до українських біженців, до всіх тих, хто опинився вимушено за кордоном. Давайте повертати українську ініціативу. Потрібно знову виходити на вулиці, знову піднімати українські питання, щоб світ, щоб Європа часом не збайдужіла, щоб вона не відвернула увагу на якісь інші проблеми, зокрема і економічні, які так підло підсовує їм той самий руський мір чи агенти того руського міра, яких зараз дуже багато відкрилося у світі. Ми зараз маємо унікальний момент, якщо так суто теоретично, спостерігати за великою інформаційною, спеціальною інформаційно-психологічною операцією, яку здійснює Російська імперія, мабуть, вже в своїй агонії. Тобто, коли вона збройно, коли вона на полі битви не може давати адекватної відповіді, вона намагається це зробити, так би мовити, відкривши другий фронт в Європі.
Але вона помиляється, тому що другий фронт в Європі давно відкрито українцями, і не тільки в Європі, а й по цілому світу, по цілому українському світу. Але ми маємо зараз зібрати всі наші зусилля в кулак і посилити цей другий фронт, щоб він справді став переломним другим фронтом на період цієї війни. Тому, українці, гуртуймося, мобілізуємося, даємо відсіч будь-яким провокаціям, будь-яким так званим ІПСО, так, які зараз намагаються реалізовувати сценаристи невдахи із Кремля, і будь-яким іншим спробам дискредитувати визвольну українську боротьбу. Є чимало прикладів, як це можуть робити, ну, напевне, російські спецслужби чи ці їхні структури, які займаються оцими спецопераціями інформаційно-психологічними. Але вони можуть бути, ну, проявляти себе дуже по-різному. І якщо першим дзвоником таким серйозним, власне, стали ці події, ці мітинги недільні, так, у різних містах Європи, зокрема у Празі, то таким самим дзвоником є, наприклад, спроба з такої доброї, ну, якщо можна сказати, рейдерської атаки на українську громаду у Португалії, коли спілку українців у Португалії, структуру, яка вже багато років діє в українських інтересах, відстоює українську справу, проводить акції на підтримку України, займає чітку державницьку патріотичну позицію, намагаються атакувати представники новостворених якихось там собі громадських організацій, до яких належить там кілька чоловік із дуже сумнівною репутацією. Я сьогодні хочу висловити слова підтримки нашим побратимам із Португалії, із спілки українців Португалії. Товариство, ми всі на вашій стороні, жодні провокації не спрацюють, ми обов'язково переможемо. Але ваша ситуація, повірте, це також елемент оцієї, даруйте, що я повторюю часто, ІПСО, інформаційної, спеціальної інформаційно-психологічної операції, яка точиться в тому числі і проти українців в Португалії. Бачите, як воно добиває за тисячі кілометрів. І потрібно цьому протидіяти і дослухатися до доброї поради, яка прозвучала в одному із випусків нашого інформаційного проекту «Український світ». Її оголосив віце-президент Світового конгресу українців Стефан Романів, що не потрібно створювати щось нове. Потрібно українцям, які тимчасово опинилися в Європі, в Австралії, в Америці, об'єднуватися вже в діючі, перевірені часом українські структури і організації І працювати разом, працювати на українську перемогу, наближати ту українську перемогу, надати нову хвилю волонтерству за кордоном, тому що також відчувається певний спад активності і в цьому напрямку, в напрямку гуманітарної допомоги. Надати нову хвилю на дипломатичному фронті, де також Україна потребує серйозного підсилення і серйозної підтримки. Тому маємо об'єднатися і дати різку і гідну відсіч всього українського світу. Тому що, повторю, український військовий наступ на півдні і сході України потребує також великого українського контрнаступу на території всього світу, на території всього українського світу. І жодні провокації з боку Росії в такому випадку вони просто не будуть актуальними. Сьогодні маємо можливість продемонструвати, як добре, як ефективно, як працювати, власне, представникам як української діаспори, так і тим, хто внаслідок війни опинився вимушено за кордоном, на прикладі Франції, на прикладі української Франції, де є дуже добрі традиції діаспорних українських громадських об'єднань та організацій, і де дуже такі яскраві приклади із вже діяльності в часи війни. Ми, безперечно, можемо згадувати Василя Сліпака як певного символа цього україно-французького, так би мовити, кулака у протидії Росії. Так, Василь Сліпак, який, проживаючи і маючи фантастично блискучу кар'єру у Франції, повернувся в Україну і героїчно загинув на фронтах новітньої війни. Він є уособленням цього, як українці, які, проживаючи за межами своєї держави в силу різних причин, як вони патріотично налаштовані і гідні заплатити найвищу жертву. Так само високу плату і високу планку тримають і ті українці Франції, які працюють на даний момент. І сьогодні ми про це поговоримо із надзвичайно цікавою людиною, із моїм добрим побратимом і товаришем, який надає постійну велику допомогу як благодійно, гуманітарно, так і на дипломатичному фронті. Цю людину я вам зараз з задоволенням представлю у нашому вечірньому включенні. Отож, товариство, хочу представити у нашому вечірньому ефірі, в ефірі нашого інформаційного проєкту «Український світ» Не хто інший, як президент Об'єднання українців у Франції, мій добрий приятель, побратим Жан-П'єр Пастернак або Іван Пастернак. Як вам буде зручно, друже Іване, радий вітати тебе і в твоїй особі всіх українців, які проживають у Франції, весь український французький світ. Доброго вечора.
Вітаю, вітаю, слава Україні! Вітаю всіх і Україну.
Героям слава! Героям слава! Я дуже дякую, що ти погодився, незважаючи на свій такий дуже інтенсивний, насичений графік, поспілкуватися з нами. І одразу ж перейду до питань, які цікавлять дуже багатьох, тому що інформація до нас доходить не так вже повно про те, які основні напрямки обрала собі українська спільнота в Парижі, у Франції щодо підтримки України. Чи це тільки гуманітарний, чи це політичний, чи, можливо, ще якісь напрямки роботи, про які варто би було розказати всім тим, хто нас дивиться.
Ну, Об'єднання українців у Франції – це організація, яка була створена у 49-му році, після Другої світової війни, з нашими українцями, які, між іншим, їх звільнили з концтабору Саксенхаузен і Аушвіц, або робітники, які німці забрали з України до Німеччини, і після війни переїхали до Франції на роботу, між іншим, як мій тато.
Угу.
Наша мета основна – це є звертатися до французів, щоб поширити українські справи, щоб французи дізнали про Україну. А з 24 лютого ми більше активно ангажувалися із мітингами. Мітинги організуємо два рази на тиждень, кожної середи вечором від 6 до 8, це є хода переважно. І кожної суботи по обіді від 3 до 6. Спочатку ясно, що всі політики французи були, і ліві, і праві, і зелених, і що хочеш. Але то було перед виборів французьких.
Угу.
Тепер менше, але ми стараємося на кожному мітингу є хоча 1, 2, 3 депутатів постійно, що нас підтримують. Є депутат обласної ради взагалі кожної середи, кожної суботи. Є представник головної мери Париж, Женев'єв Гаррігос, що нас підтримує, і кожного разу вони само собою виступають, і то все на французькій мові, де що перекладають для українців, бо є так само багато українців, які беруть участь у мітингах. А так, поза мітингом, так само звертаємося політичною роботою до депутатів, до сенаторів. Хочемо так само зв'язатися з президентом Франції Макроном, щоб йому нагадати, що треба далі підтримати і ще більше підтримати з Україну гуманітарною допомогою і зброями, і все, що можемо, бо Україна – це майбутнє Європи.
Я дякую за ту підтримку, ми її відчуваємо. Даруй, що перебиваю, бо, на жаль, трансляція дає, ми тебе добре чуємо, але дає такі технічні збої по відео, тому ми, тим не менше, продовжуємо, бо все, що ти кажеш, дуже добре чути і зрозуміло. І я хочу підтвердити, що, власне, вашу діяльність, вашу роботу і підтримку ми тут відчуваємо на місці по українських містах і селах. Але темою нинішнього випуску ми ще взяли не так, якби момент пов'язаний виключно із роботою українських структур, але й із активізацією п'ятої колони в Європі. Тобто ми бачимо, що вже з'являються і мітинги, ну, не на підтримку Федерації Російської, але, ну, з такими месенджами про те, що потрібно вже сідати за стіл переговорів і так далі. Чи піднімає п'ята колона Росії голову Франції?
А індивідуально, не так масово, але є спроби, це праві екс-droite, ну, лепеністів і меланшоністів, ліві, зовсім ліві, що починають говорити, що треба скасувати санкції, то не допомагає, то навпаки, то шкодить Францію. А ми якраз тут, щоб навпаки казати і пояснити, що якраз санкції починають діяти, і це є факти проти того, що вони хочуть, пхаються оту п'яту колонку якраз так.
Один із таких напрямків, як ви протидієте, власне, руському міру, і є ваша ініціатива, ваша петиція, яку я вже сам підписав і зараз веду перемовини, в тому числі з багатьма українськими такими публічними особами відомими, але петиція стосується порятунку українських дітей, які вимушено депортовані з території України тимчасово на територію Російської Федерації. Таких дітей майже 300 тисяч, якщо я не помиляюся, приблизно зараз за підрахунками.
І важливо, що ця петиція вже набрала так само майже 50 тисяч підписантів, 50 тисяч голосів. Якщо можна, розкажи трішки більше про цю ідею, до кого ця петиція спрямована і на які результати ви сподіваєтеся від неї.
Петиція ініціювали це група науковців французів, шести французів, і в асоціації з нами Об'єднання українців у Франції. Ми про цю справу, про дітей, які депортовані в Росії, ми вже говоримо вже місяць тому. Ми навіть почали, і був опублікований наш комунікат в Le Monde. То ми вже офіційно зверталися і вже тиждень тому почали ту петицію на всю Європу, до всіх депутатів, до всіх урядів, і всі можуть, очевидно, звертаються до них, і всі можуть підписатися, очевидно, ту петицію.
Угу.
Вчора вечором було 30 тисяч підписані, а нині, бачиш, вже є 50 тисяч. То кожного разу ми поширюємо. І нарешті вже від вчора вечором, чи нині зранку, офіційно Об'єднана Нація ООН оголосили про ту, не про нашу петицію, а якраз про ту справу, що дійсно є депортовані дітей русифіковані, які русифікуються, їм дають російського паспорта, і росіяни усиновують тих дітей.
Про цю проблему.
То якраз тільки що, а ми про це почали вже місяць тому.
Я думаю, що ця петиція дуже важлива і було би добре, якби її справді підтримали підписами не тільки ті, хто нас зараз дивиться, але представники всього українського світу, як тут в Україні, в різних містах, в різних куточках України, від заходу до сходу, від півдня до півночі, так само і в межах всього українського світу. Тому закликаю вас, друзі, переходьте, будь ласка, на соціальні сторінки чи до друга Івана, чи в мене на Фейсбуці, на сторінці, на аккаунті є посилання на цю важливу петицію. І давайте ми разом будемо наполягати, створювати певний такий тиск на всю офіційну міжнародну спільноту заради того, щоб вони цю проблему побачили, визнали і почали допомагати у поверненні цих дітей, незаконно вивезених на територію Росії, у поверненні їх до рідної України. Це буде вкрай важливо і це буде наш спільний вклад оцього такого великого українського світу. Я хочу ще також тобі сказати, що Власне, наш оцей інформаційний проект, YouTube-канал, він заради того і є, щоб обирати якусь таку справу конкретну і пробувати налагоджувати комунікацію. Тобто сьогодні про справу, яку ініціюють, скажімо, на території Франції організації, має дізнатися цілий український світ і активно долучитися до того, щоб її поширювати. Але повертаючись ще до інших напрямків, іншої роботи, я хочу також подякувати, бо і підтвердити, що буквально з перших днів, з перших місяців війни йде активна допомога від і Об'єднання українців Франції, і від Українського братства, і від інших структур у Парижі і Франції на територію України, яка є дуже важливою для всіх, хто їх потребує, і воїни, і біженці, і ті, хто постраждав від війни і залишилися умовно без добрих умов проживання, і ваша допомога є дуже і дуже важлива. Чи маєте ще якісь плани на найближчий час стосовно того, щоби розвинути, власне, той напрямок і активізувати його трішки, бо теж відчувається всюди, що в кінці літа був такий певний спад в тих всіх справах?
Так, ми так само і організації, грузинська організація, асоціації, так само ми з ними співпрацюємо. І вони вже дещо передали, якщо пам'ятаєш, на коробці були.
Так, так.
І зараз я ще з ними зв'язався, вони кажуть, ну, були канікули, а зараз з початку вересня будемо знову активніше працювати і співпрацювати з вами, і допомагати Україну і українцям.
Я, до речі, хочу повідомити, і вже давай зробимо такий на завершення маленький анонс, що наступне наше включення нашого українського світу буде із Грузії. Бачиш, як воно гарно співпало. Ми домовилися із тими грузинами, які проживають і приймають зараз українців, гостинно приймають в себе на території, що вони також зроблять включення і розкажуть про їхні акції, про їхні зусилля, які направлені на підтримку України і українців. І на завершення я би хотів, щоб Іван Пастернак побажав всім українцям, які зараз нас дивляться, ну, я думаю, в першу чергу перемоги нашої, але, мабуть, іще є що сказати.
Само собою. Та перше за все, до перемоги, за перемогу всі разом. Це наша війна, це наше майбутнє всім українцям, не тільки українцям, всім європейцям і взагалі, щоб для мир по цілому світі. Це московська Війна — це є загроза на цілий світ.
Отож, ще раз підсумуємо, друзі. Збройний український контрнаступ на півдні та сході України ми зобов'язані підсилити потужним інформаційним українським наступом у всьому світі. Слава Україні! Переможемо!